Так як же відмити цвіль, якщо у вас є така ось уражена ділянка, подивіться, е, ну прям дуже запущений стан. І для цього нам потрібен буде такий засіб Sikagard сімсот сімнадцять W для усунення органічних забруднень. Він очищає грибки, плісняви, мох, лишайник, водорості і інші органічні забруднення. Тому якщо у вас десь є пліснява або десь якийсь мох, лишайник, там фасад треба очистити, ось використовуйте такий засіб. Зараз я нанесу його на поверхню і залишимо на п'ять хвилин, щоб засіб подіяв, гарно проник в поверхню. Рясно змочую і залишаємо на п'ять хвилин до повної дії засобу. Через п'ять хвилин повернемось. Пройшло вже п'ять хвилин, як ми нанесли цей засіб Sikagard сімсот сімнадцять В, очищувач органічних забруднень. Я думаю, що поверхня вже достатньо змочилась, очисник будемо дивитись, чи подіяв, чи ні. Для цього змочуємо поверхню водою. Зараз змиємо водою, подивимось. Ось. Для більш ефективної дії можна також нанести ще повторно, якщо поверхня не повністю очистилась. Ось тут ще. Основна задача засобу – це саме вбити, знищити цей грибок, цю цвіль, щоб вона потім більше не появлялась на цьому місці. Так, до речі, цей засіб коштує сто шістдесят дві гривні за п'ятсот мілілітрів. Придбати можна на сайті укргост крапка ком крапка ю а.